Що сьогодні всі зі мною заспівають. Так, а зараз я хочу з вами заспівати пісню, з якою ми йдемо до перемоги. Ну і я запрошую сюди діточок. Сьогодні обідом співали вже. Так, всі дітки, я вас запрошую. Давайте, ходіть сюди до мене. Ми зараз разом заспіваємо. Давайте, давайте підтримаємо вашими бурхливими оплесками. Вставайте, вставайте, дівчатка, всі сюди. Браво, принцеса раз, принцеса два. Ваші оплески. Вставайте, вставайте всі сюди. Зараз хто ж у нас краще заспіває? Чи от напроти вас ваші родичі, чи там знайомі, чи ви? І от ми зараз таку пісню, цю пісню знають всі і співаємо всі. Маестро, поїхали! Ви готові? Ну давайте! А ми... Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Браво! А ми тую червону. Ще раз! Ой, у лузі червона калина. Тепер ви, а ми тую червону. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Так, поклон. Поклон, поклон, браво, поклон. Поклон, поклон, поклон. А тепер, щоб всі почули, як вони співають ще раз, тільки акапельно. Ви готові? Ну давайте так, щоб вас почули всі. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось.
Наша славна Україна зажурилася.
І всі разом! А ми тую
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні!
Героям слава!
Я насправді чекаю зустрічі з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. І щоб ніхто не сумнівався, що оперний співак не може співати естрадних пісень, я для вас, і ви знаєте, навіть не дивлячись назад, я для вас хочу заспівати дуже чудову пісню. Для вас. Подарую!